Десятки ліцеїстів взяли участь у фешн-конкурсі «Прорив легкої промисловості в Україні». Працювали над національним оберегом – вишиванкою. Окрім традиційних символів, на полотні з'явилися воєнні. Як усе відбувалося, Валерія Глущенко покаже.
Поєднання автентичності та сучасності у своїх вишиванках продемонстрували учасники виставки від Fashion Global Ukraine та Асоціації швейних училищ. Загалом цього року було понад 50 ліцеїв.
Це колекція, якраз, яка символізує, по-перше, боротьбу за екологію в нашому фешені. Це апсайклінг, тобто це залишки якоїсь старої взагалі якихось виробів, які, подивіться, як гарно інтегровані, цікаво, і вони якраз і символізують зв'язок поколінь. Тобто це колекція присвячена Лесі Українці.
Кожна робота виконана – це окрема історія і окрема її біль. Адже серед учасників є училища, що релокувалися через бойові дії, або ті, хто відновив роботу на місці після російського терору.
26 лютого 24 року наш заклад, на жаль, був зруйнований. Але, не знаю, дякуючи Богу, наша техніка, саме швейне виробництво, вона вціліла. І ми перейшли в інший корпус, де також були зруйновані вікна. І завдяки Республіки Турція, а також послу тоді на той час Туреччини Ягмура Ахмета Кульдере, наш заклад було відремонтовано.
І вже у новій майстерні дві учениці під керівництвом Наталії розробили дизайн вишиванок. На одній з них зображений байрактар.
Ми працюємо з льоном, також ще любимо, коли там є віскоз, тому більш така вона м'якша тканинка. Ниточка у нас також тут віскоза, мені дуже подобається, як вона переливається.
Асоціація дизайнерів об'єдналася ще на початку війни у 2014 році, аби почати масштабне волонтерство для фронту. Згодом вирішили об'єднати і підтримувати майбутніх дизайнерів. Так і з'явився конкурс «Фешн-прорив».
Понад 7 років ми співпрацюємо з освітніми закладами, яких в Україні зараз 120, які готують кадри для легкої промисловості. І от цей конкурс, він раніше завжди відбувався в різних містах. Це був Харків, Хмельницький, Львів. А ми приїжджали, от всі ці заклади з дітьми, з викладачами.
Роботи ліцеїстів оцінювали імені дизайнери, фахівці у галузі мистецтва та моди.
Нам потрібно показувати всьому світу, що Україна має стояти і має бачитись всім світом не з протягнутою рукою, а з рукою, яка показує все, що ці золоті руки можуть. Тут дуже високий рівень стилізації. Вишиванка не проста, не тривіальна.
Дуже багато дітей вступали в колаборацію. Вони показують, що вони не індивідуали, вони можуть працювати в команді.
Сьогодні вже відбувся фінал конкурсу. За журівським голосуванням у номінації «Ручна вишивка» перемогли Рівненський центр сервісу та дизайну. А в номінації «Машинна вишивка» перше місце отримує Луцький центр професійно-технічної освіти. Також було глядацьке голосування онлайн, де переможець – Решетилівський художній професійний ліцей.
Переможці конкурсу, вони от підтримують швейні машинки. Тобто це так само дуже-дуже важливо, що заклад не просто переміг, це, звичайно, дуже приємно, але це і реальна користь, яку можуть отримати заклади.
Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.